Ми вже вечеряємо. Хто де, ті там, та там. Всі, хто змістили, Марфа там чекає. Марфа, ти тут чекаєш нас, да? Тут Марфа, остальних ще немає. Прийдуть. Їжа в них тут стоїть уже круглосуточно, вода теж, он далі трошки вода. Хто коли хоче, той тоді їсть. Вон хтось уже в дирку заглядає. Рижик прийшов. Заходи, Рижик. Гостем будеш.